Ось так вийшло висадити лишайники на каміння. Це я залишу в хаті, попробую, ну, в кімнатних умовах. Подивлюсь, як вони себе будуть вести. Оці підуть на вулицю. З того, що я дізнався поки про лишайники, їм е, головне чисте повітря і чиста вода, щоб була. Вони дуже чутливі до поганого повітря. Ну, я думаю, що з повітрям в мене проблем не буде. Я живу біля лісу, я їх звідти і приніс. А ось е, на рахунок, ну, вода теж чиста. Але чи зможу я забезпечити абсолютну відсутність хімії? Це питання. Тому що я так чи інакше обробляю дерева. А якщо вони такі чутливі, то можуть і не вижити. Тут понизу я навтикав мох, поки його не видно, він в землі просто. Ну, в будь-якому випадку покажу пізніше, що, що з цього всього вийшло.